Починаємо дев'ятницю до Благовіщення Пречистої Діви Марії. Будемо жертвувати ваших намірення, просимо собі сказати намірення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це свято згадуємо хвилину, коли перед Дівою Марією появився Архангел Гавриїл і оповістив її, що стане Матір'ю Божою. Молитва. Богородице Діво, радуйся, вітаю тебе, пренепорочна Діво, цими словами, якими привітав тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна ласки, бо з тобою Господь, Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе матір'ю свого сина. Ти одна з-поміж жінок, вибрана до такої гідності, тебе славлю, тебе величаю, тобі честь віддаю, донько предвічного Отця, мати Божого Сина, обручниця Святого Духа, помимо такої гідності, ти, Пресвята Діво, така покірна, що називає себе Божою слугиною. Тож, ти, тож молю тебе, навчи й мене тої найбільшої чесноти покори. Випроси мені ласку, щоб я могла лише тим величатися, що я твоя слуга. А коли буду твоєю вірною слугою, тоді буду виконувати Божу волю усьому, і через те, через те буду учасницею Божої слави в небі. На це надіюся, цього, цього тебе сьогодні гаряче прошу. Амінь. Ангел Господній благостив пречисті Діви Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ото я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Величай, душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.